Розділ двадцять шостий. Все добре, що добре закінчується. Едгар Аллан По. Я проводив безтурботний день, вбиваючи час у своїй величезній кімнаті в палаці. Перемовини між Аазом і Грімблом завершилися для нас напрочуд вдало. Я отримав не лише солідне підвищення платні, а й кімнату, яка була лише трохи меншою за королівські апартаменти. Ба більше, вона мала велике вікно. Гарного в нім було небагато, адже виходило воно на стайні, але Ааз наполіг, зловісно натякаючи, що ночами до мене можуть залітати крилаті гості. Якщо чесно, це більше налякало мене, ніж канцлера, але я отримав своє вікно. З мого підвіконня я міг спостерігати за Гліпом та Лютиком у стайнях. Так само і за нещасним хлопчиськом-конюхом, якого призначили доглядати наших звірів. Це також було частиною домовленостей, і мушу зізнатися, тут я тиснув сильніше, ніж Ааз. Мій наставник оселився у сусідній кімнаті, дещо меншій, ніж моя. Королівські архітектори мали пробити двері у спільній стіні, але поки що я мав радісну для себе розкіш – приватність. Та все ж не кімната займала мої думки. Я бився над старою жаровнею Гаркіна. Цілий день намагався розгадати її таємниці. І досі марно. Вона вперто стояла посеред кімнати, ігноруючи мої потуги. Я всівся на підвіконня і похмуро втупився в цю річ. Підняти її левітацією я міг легко, але то було не те. Я хотів, щоб вона ходила за мною так само, як колись ходила за Гаркіном. І тут мене осяяла ідея. Дивна, дурнувата, але кращої я не вигадав. Я зсунув брови і звернувся подумки до жаровні, не застосовуючи енергії. До мене! Жаровня хитнулася і підбігла до мене на своїх довгих тонких ніжках, цокаючи по підлозі. Спрацювало. Хоч це й була дрібниця, але слухняність жаровні примусила мене вперше відчути себе справжнім магом.
Гей, малюк!
Вигукнув Ааз, врізавшись у мої двері без стуку.
У тебе штопор знайдеться?
«Що таке штопор?» – рефлекторно спитав я.
Забудь!
Зітхнув він.
Сам упораюся.
Він перехопив пляшку вина в ліву руку і кігтем на правому вказівному пальці витягнув корок. Той з м'яким Полетів у куток. А Ааз припав до горлечка і жадібно ковтнув.
Ах!
Видихнув він, відриваючись.
Божественний букет!
Е, Ааз? Несміливо озвався я, зістрибуючи з підвіконня і наближаючись до столу. Хочу тобі дещо показати.
Спершу відповіси мені.
Підняв він брову. Що таке?
Чому ця жаровня ходить за тобою по кімнаті?
Я озирнувся і побачив. Вона справді пересунулася від вікна до столу, тримаючись біля мене. Причому цього разу я її не кликав. Власне, це я і хотів показати, зізнався я. Я навчився змушувати її приходити без жодної левітації.
Чудово! А тепер ти можеш змусити її зупинитися?
Не знаю. Я поспіхом сів на стілець. Насправді я вже кілька разів наказував їй відійти, але марно. Доведеться розбиратися пізніше, коли наставник піде. Слухай, Ааз. Я зробив вигляд, що не переймаюся, і закинув ноги на стіл. Налий мені трохи вина, га? Ааз повільно перейшов до мене і лагідно усміхнувся.
Малюк, озирнися довкола. Ти бачиш тут когось, окрім нас двох?
Ні.
То ми зараз наодинці, так?
Так.
Тоді сам собі наливай, учню.
Гаркнув він і вибив з-під мене стілець. Не так уже й страшно. Я встиг підхопитися розумом і завис у повітрі, не торкнувшись підлоги. З тієї позиції відібрав у нього пляшку і підтягнув її до себе. Як хочеш, байдуже відгукнувся я і зробив добрий ковток.
Думаєш, ти такий розумний?
Ааз насупився, але тут же розсміявся.
Ну, мабуть, ти справді не дурний, як для аматора.
Для професіонала, випростався я. Професіонала на зарплатні,
Знаю, знаю.
усміхнувся він у відповідь.
Для аматора ти тямущий, а от як для професіонала, вчитися тобі ще й вчитися.
Та ну тебе, Ааз,
Але цим займемось іншим разом.
нарешті промовив він.
Відпочинь трохи, насолодись, поки можеш.
Що ти маєш на увазі? Насторожився я.
Нічого.
Знизав плечима він, вдаючи невинність.
Геть нічого.
Хвилинку, Ааз, різко сказав я, підводячись. Я ж тепер придворний маг, правда?
Саме так, Скіф?
Серйозно кивнув мій наставник. А придворний маг – це ж та робота, на яку ти мене проштовхнув, бо вона легка, так?
І знову правильно, малюк.
Він усміхнувся, киваючи ще енергійніше. То тепер нічого не може піти шкереберть? Нічого серйозного? Занепокоєно перепитав я. Ааз прихилився до пляшки вина, зробив довгий ковток і лише тоді відповів.
Просто продовжуй так думати, малюк.
Він оскалився.
Це допоможе тобі спати вночі.
Та годі, Ааз, ти ж мій учитель. Якщо я щось упускаю, ти мусиш сказати, інакше я ж не навчуся.
Гаразд, учню.
Посміхнувся Ааз, зловісно наголошуючи на слові.
Є кілька речей, які ти прогледів.
Наприклад, я знітився під його усмішкою.
Наприклад, Гес, Аякс і Брокгерст, яких ти щойно відправив назад у Діву без жодних інструкцій.
Інструкцій?
Танда то інша справа, вона й сама триматиме язик за зубами, а от решта...
Хвилинку, Ааз, яких інструкцій?
Інструкцій не базікати про нашу невеличку сутичку.
Байдуже уточнив він.
Танда мовчатиме, а от ці троє – ні.
Думаєш, вони розпатякають?
А жаба водонепроникна?
Огризнувся Ааз. А що таке жаба?
З грошима в кишенях після героїчного походу проти переважаючих сил, та вони ж язиками зітруть усе, що їм трапиться.
Гримнув Ааз.
І щоразу прибрешуть ще трохи, доки не вийде, що вони найкращі бійці з усіх, хто коли-небудь випльовував зуби, а ти найгеніальніший тактик після самого Гронка.
А що в цьому поганого? Спитав я, насправді трохи потішений. Хто такий той Гронк, я не знав, але звучало доволі приємно.
Нічого.
Невинно відповів Ааз.
Хіба що тепер усі знатимуть, хто ти, де ти і що ти, а також, що ти найманець, ще й субпідрядників набираєш. А якщо є місце у всіх вимірах, де така інформація точно не загубиться, то це базар.
Я не такий вже й тугодум, як він вважає, миттєво збагнув наслідки його слів і навіть придумав відповідь. Ну, то й що? Знизав я плечима. Стане навідуватися купа диваків, одні з пропозиціями роботи, інші шукаючи роботу. То й що?
У мене з'явиться можливість навчитись казати «ні». А може, навіть мій придворний статус підніметься, якщо всі знатимуть, що я постійно консультуюся з істотами з інших вимірів.
А вже ж!
Похмуро кивнув Ааз.
А ще завжди є ризик, що хтось на базарі почує, ніби противники хочуть тебе найняти, і вирішить викреслити твоє ім'я силоміць. Або ж якийсь гарячий молодик захоче зробити собі ім'я, перемігши непереможного мага, про якого всі базікають.
Я намагався не виказувати, наскільки його похмурий прогноз мене налякав. Та знав, він не відчепиться, доки не побачить, як мене пробирає холодний піт. Тож, щоб скоротити муки, я демонстративно спітнів. Так, Ааз, визнав я, тут я справді щось прогледів.
А ще є Грімбл і Лихосокир.
Продовжив він, ніби не почувши моїх слів. А що з ними? Нервово ковтнув я.
На мою думку,
Позіхнув Ааз.
єдиний шанс, щоб ці двоє працювали разом, це якщо в них буде спільний ворог. А найкращий кандидат на цю роль, малюк, це ти.
Я?
Подумай сам.
Знизав плечима наставник.
До того, як ти з'явився, була двостороння боротьба за те, хто має більший вплив на короля. А тоді прийшов ти, врятував королівство, збільшив населення, розширив кордони та ще й поповнив податкову базу. Тепер ти найпопулярніший і найвпливовіший у дворі. І я сильно сумніваюся, що Грімбл і Лихосокир це спокійно проковтнуть. Швидше за все вони почнуть бити в парі, військово і фінансово. І це дуже неприємно.
Гаразд, гаразд. Отже, я прогледів дві речі, здався я. А крім цього,
А ще є ті, кому великий Джулі та його хлопці винні гроші.
замислено мовив Ааз.
Цікаво, скільки часу мине, поки вони почнуть нишпорити, з'ясовуючи, куди поділася їхня армія. І головне, хто поіменно має їм це пояснити.
Ааз?
Що, малюк?
Даси ще вина?
Пригощайся, його багато.
Моє шосте чуття підказувало, що це найприємніше, що я почую в осяжному майбутньому. Разом ми пройшли другу книгу. Дякую за ваші емоції і підтримку. Підписка, вподобайка, коментар і донат дарують ще більше сил творити для вас нові пригоди. І вони вже чекають попереду. Дякую, що слухаєте.